Всіх лікарів, всіх головних лікарів, всіх медичних працівників. Обговорити це питання разом з ними, тому що вони проти і писали разом всі листа. Обговорити разом на громадських слуханнях, разом з громадою. І тоді тільки приймати рішення, вони приймають рішення. Ми знаємо, що вони своє рішення почали приймати ще з знищення після указу президента про медичну реформу, після того, як станцію швидкої допомоги вирішили перевести до обласної лікарні. Вони почали знищувати станцію швидкої допомоги. Ми бачимо, що на її місці залишилось. Але ж це насправді було заздалегідь продумане рішення. Для того, щоб його віддати Будінвесту. Будінвест за копійки передав його в ареші, і щоб в центрі міста будували житло і заробляли на цьому гроші приватники. На сьогоднішній день і на цю сесію виноситься рішення, щоб за 300 тисяч гривнів продати цю будівлю, яку знищили. Після того, як станцію швидкої допомоги перенесли в інше місце до третьої лікарні, там познімали всі окна, опалення, все, що там було. А за 2 роки до того колектив написав мені листа, що вони проти їхнього переведення, і там був зроблений капітальний ремонт. На даний час це приміщення знищено і сьогодні його намагаються передати для того, що там будували житло приватники. Тому ця реформа почалася у нас в нашому місті дуже гарно – знищення швидкої допомоги. На даний час нам говорять про створення на базі двох поліклінік 1 і 2, які сьогодні намагаються закрити, створення центрів первичної допомоги. Але ж немає штатного розпису, ніхто не говорить, де будуть працювати люди, де вони візьмуть тих сімейних лікарів. Вони на даний час хочуть зробити з терапевтів, з інших лікарів, сімейних лікарів, які не мають досвіду. Як лікар може приймати і бути і лором, і окулістом, і хірургом, і гінекологом, і терапевтом. Це потрібно робити, починаючи з медичного училища, з медичного інституту, навчити, заздалегідь робити цю реформу, а тоді, коли вони будуть вивчені через 5 років, ці сімейні лікарі зможуть дійсно фахово, професійно приймати наших дітей і всіх пацієнтів. Вони говорять про створення в місті амбулаторій в районах. Але ж хто буде їх фінансувати? Де візьмуть вони на ці амбулаторії медичне обладнання, ніхто про це не говорить. На даний час вони всліпу використовують депутатів міської ради, громаду, не розповідаючи про те, тільки розмовляючи про первинну ланку. А що буде далі? Де будуть працювати люди? Де візьмуть кошти на обладнання? Метою цієї реформи є, перше, скорочення. Скорочення людей, багато лікарів, медичних працівників втратять місце, свою роботу і залишаться поза межами Не будуть працювати. Друге – це скорочення фінансування. Перша, друга, третя, четверта лікарня передадуться на баланс області. Якщо в місті на даний час фінансування є, то ми розуміємо, що як це все передасться і майно, те, що було жителів громади міста Чернігова, як воно буде фінансуватися, про це ніхто нічого не говорить. І на даний час в місті залишаться тільки два центри первинної медичної допомоги на базі поліклініки номер 1 і поліклініки 2. Тому ми проти того, що всліпу використовують людей, що без обговорення, без громади, без громадських слухань, не вислухавши думку фахівців, лікарів, зрозуміло, що їх залякують, не дають можливості їм сказати правду, що правду можна почути від них тільки наодинці в кабінеті. Їх залякують тим, що їх звільнять з роботи, і тому вони вимушені говорити так, як їм говорить влада.